Що вибрали ви?
Що мій погляд зупинився на бренді Asclepion.
І від того старту почалася дуже цікава історія. Вітання! Сьогодні ми в файному місті Вінниця. І знаєте, сьогодні тут відбувається подія, яку ми вже чекаємо понад три місяці. Уявіть, вперше в Україні єдина, неповторна маніпула Power Line. А знаєте де? В студії «Nizhna». Тому мені дуже хочеться сьогодні привітатися з власницею студій, студій «Nizhna» Вітою. Віта, вітаю вас!
Вітаю, Катю, дуже приємно. Рада вас бачити в нашій студії <laughs> сьогодні.
Я знаю, що ця подія, вона така довготривала була, ми її всі очікували. Ми з вами пройшли дуже цікавий шлях разом. Можливо, емоції переповнюють. Можливо, та неможливо, так і є. Багато є досвіду, багато є результатів. Повторююсь, тому що саме слово «результат», воно притаманне студіям «Nizhna». А мені сьогодні хочеться з вами поговорити і згадати, як було. Бо було дуже цікаво, було дуже емоційно. Ми з вами познайомилися через пару днів після події, яка була дуже приголомшливою для всієї нашої країни. Це був двадцять другий рік. А ми познайомилися, в, в, мені здається, в квітні, в травні двадцять другого почали вести перемовини про перший моноліт. Ви ризикнули. Чому? Поділіться, згадайте.
Звичайно, я пам'ятаю цей період, він прекрасний, це історичний період для нас, для мене, для моєї команди, тому що, ем, на жаль, криза і стрес – це те, що допомагає нам ставати кращими. Можливо, в якійсь мірі це може зламати, але м- я звикла до того, що я обов'язково маю використати такий період в своєму житті, якщо він настав, лише в плюс. І ем, сталося так, як сталося, але потрібно було жити далі. Ми прийняли рішення з чоловіком, що ми залишаємось в Україні.
Так.
Я займалась своєю невеличкою справою, але щиро закохана в неї. А, і, звичайно, зацікавлена в тому, щоб мої клієнти отримували завжди більше і краще. Саме тому а, я зрозуміла, що або зараз, або, або краще закриватися, зачинятися. Якщо я хочу більше і не можу цього дати, я не можу так. Тому я почала аналізувати, що я можу зробити, який інструмент я можу придбати для своєї роботи. І, звичайно, що мій погляд зупинився на бренді Asclepion. І ми зайшли на сайт Альфа-Спа, залишили заявку, щоб з нами зв'язався менеджер. І слава Богу, що це були саме ви, Катя.
Я просто пам'ятаю той день. Е, мені надійшов зворотній зв'язок, е, була злива. Я його пам'ятаю насправді. Була злива, і я думаю, боже, що за заявка, травень місяць, який моноліт, війна в країні. І від того старту почалася дуже цікава історія. Мені здається, що вона почалася ще задовго до того. Колись дуже давно мала нагоду писати такий параграф до книжки про сертифікацію, безпеку, про важливість дотримання певних правил в виборі обладнання. Я собі задумувалася, хто це буде читати. Якби я знала, що це буде Віта, і отак дуже скрупульозно віднесеться до того, що результат має йти перед безпекою, так? Що безпосередньо донести до клієнта, що інструмент крутий, але він безпечний, він ефективний, він дієвий – це перші, перша задача. Тобто ми, здається, пройшли дуже довгий, тривалий шлях. Ви не зупинили свій вибір після моноліту. Що приніс для вас перший рік з вибором Asclepion? Як змінилися ви, як змінилася ваша студія, сприйняття, та й взагалі, що сталося?
А ви знаєте, коли вирішуєш щось змінювати, не завжди ти сам готовий до цих змін. І інколи ти починаєш ростити в собі особистість під ті зміни, під ту атмосферу, яка відбувається навколо. А коли ти береш висококласне, дороговартісне обладнання, бренд Asclepion, а коли ти формуєш навколо сильну команду, адміністратори, спеціалісти, лікарі, ти розумієш, що ти просто зобов'язаний дати їм ті умови, дати їм ті настанови, ту мотивацію, яка призведе до результату в нашій роботі. Звичайно, в будь-яку, будь-якій справі це цифри. Ми їх аналізуємо щомісяця. І е, я вже говорила вам і повторюю знову, що в нас завантаженість була дуже мала, коли ми почали. Тому для мене це була найбільша мотивація. Я придбала собі а, величезний урок Ем, ціною в апарат <laughs> «Моноліт», який я дуже-дуже хотіла а, реалізувати для своїх клієнтів, завантажити його. Коли я заходжу в салони чи студії і бачу величезну кількість місць робочих, класний ремонт, класне обладнання, косметика, і я не бачу клієнтів, мені стає дуже сумно. І е, я пообіцяла собі, що мій моноліт не має простоювати, він має рухатись. Як трамплін, коли ми на Asclepion Club говорили, я пам'ятаю, що моноліт – це як трамплін в розвиток. Ти не можеш просто з ним не розвиватись, тому що це технології, це характеристики, це те, що ти маєш вивчити і розібратись для того, щоб взяти цей інструмент, користуватися ним завдяки тому, що були результати, щоб це було безпечно. Це дійсно важливо, тому що обладнання медичне, воно може дати ускладнення, якщо неграмотно ним користуватися. Тому, звісно, всі ці питання, які в мене виникли після того, як я придбала апарат, я почала дуже-дуже швидко їх закривати, тому що я розуміла, що в мене є команда, якій потрібна робота, яким потрібна мотивація, потрібен лідер. Тому е, я дуже щаслива, я за цей рік, навіть вже два роки промайнуло <laughs> дуже швидко, я сама виросла.
Так. Швидко плине час. Дуже.
І я не зупиняюсь в цьому. Е, я дуже щаслива, тому що в мене змінилось оточення. Е, це зовсім інший рівень, зовсім інші люди. І це класно. Я не хочу на цьому зупинятися. Е, я відчуваю цю енергію від вас і е, щаслива, що сама її примножую в собі і дарую своєму проекту.
Ви не зупинились. Ви невпинно рухались далі. Я знаю, що у вашому місті дуже шалена конкуренція. Іноді набагато більша, ніж в великих мегаполісах. Коли один одного знаєш, коли намагаєшся коригувати свої дії певними маркетинговими фішками, так? А ви вирішили бути не як всі. Це правильне рішення, бо ви асоціюєте обладнання як можливість і як енергію, як, як інструмент. І далі від того відштовхуєтеся і розвиваєтеся. Протягом року невпинно вивчали лазерну фізику. Підтверджую, без лазерної фізики нікуди. Вивчали своїх конкурентів, колег, аналізували цифри, аналіз, мотивація, результат, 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 ще. А за цим ще крилося щось особливе.
Не контрол-С, контрол-В. Повністю зовсім інші. Який шлях ви вибрали? Що для вас стало важливим на цьому шляхові і чому саме так? Адже ж легше взяти діючу модель, її починати розвивати, можливо, зі своїми так фішками, так? Аналізуючи тенденції ринку. Першим важко, так кажуть. Першим, можливо, складно, але на них дивляться, на них рівняються. Що вибрали ви?
А, ви знаєте, я е, дуже поважаю своїх конкурентів, колег, буду так називати, звичайно. Тому що це теж мотивація для мене щодня. Ніхто не спить. <laughs> Ні вони, ні я. А, я, знаючи їхні історії, надихаюся ними. Я дуже з великою повагою відношусь до них, тому що насправді з кожним роком дійсно ця боротьба стає все запеклішою. І, звичайно, я розумію, аналізуючи і надалі, що якщо зараз це працює, то через два-три роки це вже не працює.
Так.
Ми рухаємося, ми розвиваємося, б'юті, б'юті дуже динамічний ринок.
Ринок динамічний. Угу.
І, звичайно, для того, щоб е, не здатися потім, тому що я е, граю цю гру довготривало. Я не хочу е, зіграти партію і закритись, так?
Так. Так.
Тому я розумію і аналізую потреби клієнтів зараз і якими вони будуть через декілька років.
Угу.
Для цього мені потрібні не лише знання по бізнесу, лазерній фізиці і тому подібне. Мені потрібні інструменти, які будуть закривати потреби клієнтів в майбутньому, починаючи зараз і в майбутньому.
Угу.
У нас дуже багато запитів на вирішення питань небажаного волосся, яке залишилось після невдалих пройдених курсів епіляції по різним причинам. Тому мені потрібно було саме знайти той інструмент, який допоможе мені закривати потреби цих людей і в майбутньому підтримувати їхні результати. Для цього потрібен дуже потужний інструмент. І я дуже щаслива, що це виявився знову Asclepion. Знову моноліт, але вже Power Line.
Ви не здалися. Ви стали першими, ви стали новаторами, ви отримали інструмент, який єдиний в Україні. Як по ефективності, так і по своїй суті. Нема більше ні в кого. Ви обрали для себе нову технологію для того, щоб вирішити повноцінно всі запити ваших клієнтів. Я то знаю, що це. Поділіться з нашими слухачами.
Звичайно, ми шукали апарат, який буде максимально ефективним в плані потужності. Тому що для того, щоб давати якісь результати, нам потрібні певні налаштування, параметри. І нам потрібна була машина, яка буде підтримувати ці параметри, які ми задамо для видалення того чи іншого волосся, і буде безперебійно працювати, виконувати це і давати відповідний результат. Які це параметри? Звичайно, я залишу це в секреті. Це буде для наших клієнтів. Але хочу сказати, що цей апарат видає короткі імпульси. Діодна технологія, короткі імпульси – це те, що нам потрібно для того, щоб закрити певну частину питань по клієнтам. І протестивши це на десяти, у нас було десять кейсів, це були проблемні клієнти, скажімо так, проблемні, тому що в них була проблема, яку вони ніяк, ніяким лазером, ні в якому місці не могли вирішити. Ми їх запросили і зробили дослідження. Поставили ті налаштування, які необхідні для того, щоб видалити це волосся. І отримали чудові результати. Я б сказала, фантастичні, ексклюзивні, тому що дійсно в Україні поки що, поки що ця маніпула у нас. Тому я хочу сказати, що вирішення є, вихід з ситуації є. Єдине, що хочу сказати, якщо ми будемо і надалі зустрічати якісь кейси, які ми вирішувати не будемо, будемо далі, Катю, до вас дзвонити.
І будемо вивчати лазерну фізику.
І будемо вивчати раз лазерну фізику.
От в цьому є фішка. Якщо ти думаєш або знаєш, що ти нічого не знаєш, але вивчаєш, вчишся, доходиш до істини, то знаходиться інструмент. Відповідні люди, партнери і так далі. Але я би ще раз трошки так заакцентувала, а це є power, як сила. І маніпула, як line. І разом виходить power line. От той інструмент ви отримали в вашій наступній студії «Nizhna» для того, щоб дійсно задовольнити всі потреби клієнтів. Що робити, коли волосся сказало до побачення, приходить клієнт і каже, що чула, що ваш лазер робить ще дуже круту процедуру лазерного омолодження. Ви з таким стикалися? Чи є цей запит у вашого пацієнта? Тому що дійсно моноліти і взагалі діодні лазери Asclepion – це не лише про лазерну епіляцію.
Розкажіть.
Так, звичайно, і ці запити поступають через те, що ми активно розказуємо нашим клієнтам про можливості апарату. І а, це допомагає нашим клієнтам підтримувати форму обличчя, шия, декольте, лікті, коліна, кисті, будь-де, будь-яка зона, яка потребує омолодження, освітлення, видалення пігментації набутої. Цей інструмент дійсно дає нам дуже гарні результати. І е, ми не зупиняємося, ми також проводимо свої дослідження, в нас є напрацювання і цікаві кейси, з якими я буду рада ділитися, показувати фото результати і задоволення наших клієнтів, тому що е, ми також поєднуємо апаратну методику омолодження освітлення з іншими косметологічними процедурами.
Ага, ага, розкажіть. Угу.
І це дає ще кращий результат.
Комбінуєте.
Звичайно, це дає дуже гарні результати. Також апарат допомагає вирішити питання постакне, плями, навіть легкі рубці і легкі якісь мімічні заломи також допомагає розгладити, запустити ось оцей відновлення шкіри. Набагато краще працюють домашні засоби. Клієнти помічають, що креми, якісь сироватки, які вони наносять на шкіру обличчя, просто одразу шкіра поглинає, відповідно засвоїться максимальна кількість активних речовин. І вони бачать ці результати. Це теж дуже радує. І я вам більше скажу, я особисто <laughs> також виконую собі процедури лазерного омолодження. І коли я бачу ефект одразу, коли ти стаєш з кушетки, одразу все підтягується, легкий ліфтинг-ефект навіть відчувається і видно візуально. Це допомагає також розгладити рельєф і тон шкіри. Це супер. І після епіляції у нас клієнти залишаються на цю процедуру, якщо є час, звичайно. А часу немає, <laughs> тому вони записуються додатково.
Я знаю.
Дуже класна процедура, і ми в арсеналі її маємо, і дуже вона популярна серед наших клієнтів.
А на Power Line тестували?
Зараз на Power Line, звичайно, у нас акцент епіляція, але стоїть план протестувати і поділимося обов'язково результатами. Я впевнена, що вони будуть вражаючими.
Обов'язково. А я точно, сто відсотків впевнена, що до вас знову не запишешся. Тому що на місяці вперед. До речі, про запис. Я не знаю, чесно, я приїхала в Вінницю, щоб з вами поговорити. Серйозно поговорити. Вони мені кажуть, ну якось поговори, ну як таке може бути? Ми не можемо зробити технічний сервіс. Я кажу, ну а що я можу зробити? Хіба що нову студію відкривати? Це до вас не... Ну, інженеру потрібно півтори-дві години зробити технічний огляд, і він не може записатися. І так було десь місяця півтора, так?
Це правда, у нас був півтора місяці, і о восьмій годині, ми працюємо до восьмої, і о восьмій годині інженер був у Вінниці вже о шостій, по-моєму, якщо не помиляюсь, чекав ще дві години, І о восьмій розпочав, звісно, після того, як вже закрились, ми всіх клієнтів відпустили, і інженер приступив до праці.
Так, проводили пізно ввечері.
Ось так.
А це круто. Це коли немає просто можливості. Я, наприклад, тішуся, що ми сьогодні... Просто сьогодні субота. Розумієте? Але насправді субота дуже активний день до е, процедур. Я рада, що ми зустрілися. Я вам бажаю цих от шалених днів. Хай вони будуть в кайф. Не, щоб вони не були такі будні вихідні, а щоб вони були просто шалені. З результатом, з наснагою, з ефективністю і по кайфу. До нових ідей.
Дякую.
Хай так і буде.